Кайола. Власність Бертрана Рассела. Модест розплющив очі. Чи, може, йому лишень здалося, що він їх розплющив? Бо для його свідомості ніяких змін не відбулося. Взагалі. Його огортала імлиста пітьма. Він усвідомлював свою особливість, але не розумів, ні де він знаходиться, ні коли. Орієнтація в просторі й часі була порушена. Реальність, врешті-решт, почала проглядатися. Можливо, це очі нарешті почали сприймати більш тьмяні клаптики світла, а тіло орієнтуватися в просторі й часі? Ні. Модест роззирнувся, побачив свою кімнату, в якій знаходилось його ліжко. На ліжку спало його тіло, і це було безпосереднім підтвердженням того, що очі тут ні до чого. Це свідомість юнака синхронізувалась з реальністю. Хтось, можливо, назвав би цей процес астральною проекцією, інші – маренням чи звичайнісіньким сном, треті ж – зламом реальності. Модест підійшов до вікна. Він не йшов ногами, ні. Він сформував намір, який почав рухати його свідомість в бік лоджії. Темне місце було занурено в сновидіння. Лише зорі, яскравість яких в цьому стані сприйняття реальності здавалась набагато інтенсивнішою, не спали ніколи. Хлопець зробив крок уперед. Пройшовшись крізь скло, він завіс над прірвою міста, застиглого в тиші й млі ночі. Місто зупинило усі свої природні ритми і спочивало. Юнак спрямував себе уперед, і це йому вдалося. Його свідомість ширяла над житловими будівлями, фабриками, парками та міськими торгівельними центрами. Усі вони були безлюдні й мовчазні в своєму спокої. Вдосталь політавши над поверхнею планети, Модест злетів. Земля стрімко віддалялась від нього, і хлопцю здалося, що він досягнув місяця за лічені секунди. Чи дійсно він зробив це настільки швидко? Враховуючи особливості процесів, які з ним відбувалися, відповіді на це питання не існувало в об'єктивній реальності. Сприйняття часу в зміненому стані свідомості, в якому він перебував, могло бути іншим, не таким, як воно було у фізичному світі, як і сприйняття відстаней та орієнтування в просторі.
Хлопчина відчував піднесений настрій. Він був один з небагатьох, кому пощастило мати можливість бачити Землю такою, якою вона була насправді, в її істинній подобі. Зависнувши десь поблизу орбіти місяця, він бачив кулеподібну синю планету. Бачив запуски космічних шатлів, що відбувалися на його очах у цей момент. Бачив космічні станції, жителі яких понадягали скафандри та щось ремонтували з зовнішніх їхніх бортів. Масштабування спотворювалось наміром та волею глядача, і тому зі свого місця астральний мандрівник мав можливість спостерігати за усім цим без використання будь-яких технологічних допоміжних засобів. Щось торкнулося плеча хлопця. Обернувшись, він побачив, що це чайник, який, судячи з усього, колись рухався по своїй власній орбіті навколо Землі. Присутність Модеста в цьому місці загальмувала його. Юнак взяв чайник до рук. Він не здивувався тому, що той існує, адже в цьому стані можливо було будь-що. Це був астральний вимір, світ концепцій та ідей. І хто зна, може, і локшинне чудовисько тут також можна було зустріти. Поспостерігавши за подіями на Землі та навколо земних орбітах, космічний мандрівник спрямував свою свідомість до того, що його приваблювало одразу після віддалення проекції, а саме до зірок. Земля, місяць і сонце поступово віддалялися від Модеста, який летів у сторону відкритого космосу. Космос цей не був чорним, ні. Яскравість зірок перевершила усі межі, які тільки хлопець вийшов із зону впливу Землі. Зорі заливали сяйвом усе навколо. Кожна зірка світила своїм кольором, внаслідок чого весь простір перетворювався на шалений калейдоскоп барв та кольорів. Хлопець пролетів повз Марс, не затримавшись навіть для того, щоб побачити Фобос та Деймос. Він хотів встигнути досягти хоча б однієї зірки, перш ніж його викине назад у його тіло. Звісно ж, хлопця цікавила не стільки зірка, бо в цьому випадку він летів би на сонце. Його цікавила система небесних тіл, що рухалися по своїм орбітам довкола неї. Планети та її жителі. Ось що цікавило Модеста. Юнак зупинився раптово. Він перестав віддалятись від сонця, перестав рухатись до зірок. Перед ним проносилися астероїди, нескінченна кількість яких рухалась між Марсом та Юпітером. Він не міг торкнутися жодного з них. Хлопця почав охоплювати відчай. Цей стан був схожий на той, коли в комп'ютерній грі персонаж доходить до краю карти.
За цією межею ніби щось і є, але персонаж немов упирається в невидимий бар'єр, що не дозволяє досягнути того, що знаходиться поза ним. Та й взагалі змушує сумніватись в тому, що за цією стіною щось є. Цього не могло бути. Усі трактати, усі схеми, інструкції, рекомендації зі створення астральних проєктів та позатілесного досвіду кричали про можливість космічних подорожей по різноманітним світам, галактикам та зоряним системам. Це просто не могло бути правдою. То, може, це не астральний вимір? Де ж тоді, власне, знаходився Модест? Хлопчина роззирнувся. Сонця вже не було. На його місці була чорна діра, яка, збільшуючись, поглинала все на своєму шляху. Вже поглинувши Меркурій, вона продовжувала збільшуватись в розмірах. Модест бачив, як ті самі душі, як і він, намагалися втекти з землі, але то було безрезультатно. Вони впирались в навколоземні орбіти так само, як сам юнак вперся в пояс астероїдів. Це було схоже на те, як комахи безрезультатно знову і знову б'ються об скло, намагаючи вилетіти крізь нього. Чорна діра вже поглинула Венеру, а самого Модеста почало засмоктувати до її центру, віддаляючи від поясу астероїдів. Намір та воля не працювали, бо цілковите первинне жахіття охопило свідомість хлопця. Реальність стикувалася. Відчайдух знову поглянув у бік рятівного космосу, але той вже перестав бути таким. Зірки зникли. На їх місці постало дещо незбагненне. У своїй величі, масштабності й злі, яку випромінювало ледь не фізично. Воно було розміром, мабуть, із сонце. Воно зависло в космічному просторі, розкинувши свої мацаки й відростки усі боки, і ніби засмоктуючи простір довкола себе і матерію всередині себе. Модест закричав, але навіть не почув свого крику. Довкола була тиша, така, як ніби звуку, як елементу реальності, зовсім не існує, як в німому кіно, яке не супроводжується грою на фортепіано. А потім була тьма. А потім світло. Модест розплющив очі. На дворі був ранок, за вікном світило сонце. Щебіт пташок, запахи сніданку, що готувала на кухні матір, та шум води в душі сповіщали про новий прекрасний день. Хлопець став із ліжка. Хотів було піти і почати займатися хатніми справами, але відчув, що його ліва рука щось тримає і ніяк не хоче відпускати. Юнак опустив погляд. Його долоня стискала порцелярний чайник, на дні якого було клеймо з написом «Власність Бертрана Рассела».
Такі клейма були популярні на початку ХХ століття, коли аристократія обезпечувала свої речі від крадіжок, помічаючи їх таким чином. Модест був студентом історичного факультету, не було дивним, що він про це знав. Дивною була довжина фрази, бо зазвичай в таких випадках використовувався звичайний сімейний вензель. Та й сам факт існування чайника в руці астрольотчика викликав неабиякі питання. Хлопець миттю згадав усі події сьогоднішньої ночі, і його паралізував жах. Що є реальність, що є сон, що є усвідомленням сновидінням, і що є астральним світом, де він знаходиться, і коли, і чи насправді він бачив того самого Ктулху, якого описував Говард Філіпс Лавкрафт у своїх творах іще 100 років тому. Бо те, що він бачив, аж ніяк не складалося із локшини. А може, це й досі сон? Сон уві сні. Частково опанувавши себе, юнак підійшов до кухні. Сніданок був готовий, але в приміщенні не було ні душі. Відкрив двері в душову, вода текла, але в кабінці теж не було нікого. Отже, це був сон, усвідомлений сон, і з нього треба було вибиратись. Доморощений езотерик вирішив, що для цього варто було вийти з квартири, тож, відкривши двері, він викликав ліфт. Та за дверима цього ліфта, коли вони відкрились, не було ніякої ліфтової кабіни. Там була цілковита пітьма, безмежне жахіття та безупинний страх, який оплутав своїми щупальцями і відростками душу того, хто вирішив погратись потойбіччям. Назавжди. Великий древній, який зміг полонити іще одну людську душу, наблизивши своє неминуче пробудження, все ж іще не міг безпосередньо спостерігати за подіями на землі. Ці події могли відтворити слідчі, хоча особливої потреби в цьому не було. Адже розтин показав природню смерть від інсульту, а ніяк не вбивство. Того ранку мати юнака, приготувавши сніданок, пішла на роботу, а батько сидів у вбиральні, включивши перед тим гарячу воду в душі, щоб погріти кабінку. Останній чув, як його син, прокинувшись уранці, чомусь одразу пішов геть з хати. Це було дивно, і батькові стало цікаво, куди ж поспішив його синок. Не побачивши Модеста у вікні, чоловік вирішив спуститись слідом та й наштовхнувся на труп свого сина, що лежав у ліфтовій кабіні.
В очах хлопця застиг жах і відчай. А в руці був порцелярний чайник, на дні якого стояло клеймо у вигляді трьох слів. Власність Бертрана Рассела.